Віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Ти, що почула ангельське привітання, радуйся і породила Творця Твого, Діво, Спаса тих, що величають Тебе. Оспівуємо Сина Твого, Богородице, взиваємо: Пречистая Богородице, визволи дітей Твоїх від всякої біди, подай хрести Твій, як добросердні ми, недостойні відпущення провини, благаю, за молитви Праматері Твоєї, на Тебе надію покладаю, Богородице, спаси мене молитвами Твоїми, подай прощення гріхів, віджени мене, Мати Животворця і Спаса, спаси молитвами Твоїми, благословенна надія душ наших, не відкинь благання дітей Твоїх, молися, Владичице всехвальна, щоб визволитися нам від усяких утисків, від недуг, усяких болістей і від бід спаси нас, що до Твого покрову припадаємо. Спаси молитвами Твоїми, Діво Богородице, всіх, що до Тебе припадають, і визволи від усякої неволі, скорботи. Пресвятая Богородице, слава Тобі, оспівуємо Тебе, Бога єдиного в Тройці, виголошуючи спів Трисвятих, і молимося, щоб спасіння одержати. О Діво, що породила Спаса, Владику світу і Господа, моли Його, щоб спас душі наші. Радуйся, горо, радуйся, купино, радуйся, брамо, радуйся, ліственнице, радуйся, божественна трапезо, радуйся, всім Допомогу, Владичице Пресвятая Богородице, спаси нас молитвами Твоїми, Пречистої Матері, всіх святих молитвами, Милосердний, подай милості Твоїм людям Твоїм. Святії ангели і архангели, моліть Бога за нас. Молитвами славних архангелів і ангелів і небесних чинів спаси дітей Твоїх, в добрі збережи нас. Пречистый, Спасе Іоанне, моли Бога нас. Молитвами чесного пресвятого Христа, нашого пророка, Предтечі Христа, спаси світ дітей Твоїх і збережи нас. Святії славні апостоли, мученики, всі святі, моліть Бога за нас. Молитвами святих славних апостолів, мучеників і всіх святих, милості подай нам, Господи. Святі безсрібники, моліть Господа за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Нині настав час, що всіх освячує і праведний нас для єже судді, щоб навернути душі до покаяння, як блудниця, сльозами взиваючи: Господи, помилуй мене. Дівою <coughs> породила Ти, не знаючи мужа, і дівою залишайся, Мати безневісна Богородиця Марія, Христа Бога нашого благай, щоб спастися нам. Пресвятая Богородице Діво, діла рук наших направи і прощення провин наших виблагай, коли співаємо ангельську пісню. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За спокій всього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм, тих, хто ж вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святу Українську православну церкву, владику отця нашого Блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого Високопреосвященнішого архієпископа Павла, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причет людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За боголюбиву, Богом бережену Україну, нашу владу, край наш Подільський, в якому живемо, всяку владу, військо, народ її, за матір нашу земну вітчизну, батьківщину Україну Господові помолимось.
Господи, помилуй.
За селище наше, в якому живемо, всяке місто, село і Україну, за тих, що по вірі живуть в них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре За врожай плодів земних і за часи мирні Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожуючих у воді, в землі, в повітрі, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб освятилася вода ця силою і дією і завітанням Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла на воду ця очищена дія Божественної Тройці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця була цілющою для душі, тіла, усякої сили ворожої відігнавала, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб послав Господь Бог благословення Йорданське, освятив воду цю, Господові помолимось.
Господи, помилуй.
За всіх, що потребують від Господа допомоги і заступництва, Господові помолимось.
Господи, помилуй.